Однорічна Олександра мама Валерія привела вакцинувати від кору, паротиту та краснухи у кабінет щеплень.
Ми зробили сьогодні вакцинацію, ми дотримуємося цього, бо повинно так робити, щоб дитинка не хворіла.
Наступну дозу вакцини Олександр мав би отримати у шість років. За оновленим календарем профілактичних щеплень це відбудеться у чотирирічному віці. Оновлений календар в Україні вводять з першого січня наступного року, говорить головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Такі нововведення і оновлення національного календаря профілактичних щеплень дозволить з першого січня дві тисячі двадцять шостого року не лише відповідати нашим курсам, щепленням, світовим рекомендаціям і Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також спрямовані вони на посилення захисту українців від вакцинокерованих інфекцій, тобто інфекційних хвороб, яким можна запобігти завдяки вакцинації.
Нині діє календар профілактичних щеплень, згідно якого обов'язковими є щеплення від десяти інфекційних хвороб.
На зараз у нас діє наказ п'ятсот дев'яносто п'ятий, який вийшов в дві тисячі одинадцятому році, і цим наказом був затверджений національний календар профілактичних щеплень, згідно якому щеплюємо проти десяти інфекційних захворювань. Це, перш за все, туберкульоз, вірусний гепатит, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, паротит, красноха і гемофільна інфекція. Всі ці десять інфекційних захворювань і будуть продовжуватися в наступному календарі.
Серед ключових змін в календарі щеплень з наступного року – введення щеплення проти вірусу папіломи людини, говорить головна санітарна лікарка.
Одноразова безоплатна вакцинація дівчаток віком дванадцять-тринадцять років від вірусу папіломи людини. Це інфекція, яка викликає в більшості випадків рак шийки матки. Вже доведено, що шістдесят-сімдесят п'ять відсотків раку шийки матки у жінок пов'язано із вірусом папіломи людини. Безкоштовне однократне щеплення проти вірусу папіломи людини, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, уже здійснюється у сімдесяти п'яти країнах світу.
Говорить, з дві тисячі двадцять шостого року щеплення від поліомієліту робитимуть тільки ін'єкційно, тобто шприцом.
Наразі в Україні використовується комбінований, е, схема щеплення і інактивованою, тобто ослабленою вакциною, і оральною вакциною, яка вводиться як жива вакцина в організм дитини. З дві тисячі двадцять шостого року буде вводитися лише інактивована, тобто ослаблена вакцина від поліомієліту. І згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме перехід країн на інактивовану вакцину дозволить викорінити поліомієліт на земній кулі.
Також є зміни у вакцинації проти вірусного гепатиту Б.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року ми будемо застосовувати щеплення дітей у два, чотири, шість і вісімнадцять місяців. І така схема вона буде пов'язана із комбінованим курсом щеплення разом з щепленням проти дифтерії, проти правцю, Проти гемофільної інфекції, а також гепатиту Б. Сьогодні в Україні застосовується вакцинація дітям від вірусного гепатиту Б як окрема схема вакцинації. Першу дозу робили до перший день народження в пологовому будинку, потім у два і шість місяців. Застосування саме таких комбінованих схем разом з іншими вакцинами дозволить нам зменшити кількість ін'єкцій дитині і зменшити кількість батькам відвідувати медичний заклад для проведення профілактичних щеплень.
Зі слів лікарки, з наступного року від туберкульозу щепитимуть через добу після народження дитини. Нині роблять на третю-п'яту добу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.